Всім привіт! Сьогодні перше число, перший день літа, і ми відкриваємо сезон. <laughs> Ну, як сказати, це вже шостий мій день пірнання в холодну воду. Вона, звісно, не льодяна, але вона холодна. А, для простої людини <laughs> і для мене теж. Зараз на дворі сімнадцять градусів, відчувається як шістнадцять градусів, так пише <clears throat> телефон. Але, ну і похмуро, дощик падав. Подивимося, як буде в водичці. На сімнадцять відчуватися, ну все рівно треба привикнути, навіть вісімнадцять відчувається так прохладною водичкою. Погнали залазити. Після водички ліземо на турнічок <clears throat> і все, як завжди, по плану. Ось прошу водичка, ось прошу поплавочок. Показую температурку. Видно, думаю, так? Буль-буль-буль-буль-буль. Опа, пошла. Пішла вознята. Добре, ставлю на штативчик, знову відео довго не затягуємо. І давайте пірнати. Це у нас шостий день, перше число, якщо хтось не знає. Сьогодні перше число, перше червня. Всіх вітаю з першим днем літа. Ну, літо таке собі, понятне діло, що важка ситуація в країні. Але що маємо, то маємо. Вчора було цікавіша водичка. <laughs> В плані тепліша. Тако відчувається і дихання збиває. Все ж таки. Голову, як я казав, поки що не мочу, тому що горло до, ну, ще досі відчувається горло. Вже ніби менше затягнуте, але не хочеться його більше зробити затягнутим. Клас. Дуже, дуже класно зранку, я не знаю, це так вайбово зранку, зранку просинатися, лізти в контрастний, холодну воду. Заряджає. Я вже виліз з водички, водичка, блін, кайфово реально. Як завжди заряджає. Надіюсь, цю енергію відчувається через екран. Не знаю, наскільки це відчувається, але прям заряджає капець. Ще потім кавусі. Можна сказати, що я вже Заряджений. <laughs> Ще кавусю доб'юся і взагалі можна зразу починати робочий день. Фух, і працювати. А, біжимо на турнічки ще. Ну і шостий день буде завершений. Будемо будем зустрічатися в сьомому дні, надіюсь. <laughs> Так, ну що, тепер турнічки. Це у нас шостий день. шістнадцять разів пробую зробити з опусканням повністю рук. Є, з горем пополам, але шістнадцять ми зробили. Зустрінемося вже завтра в сьомому дні. Я вам скажу, як людина, яка не любила турніки, для мене це важкувато. Даже з повним опусканням рук, що ти чуть-чуть віддихаєш, але все рівно для мене це важкувато. До завтра.